Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 14 глава, із 16 по 24 вірш. Сказав Господь таку притчу. Один чоловік справив велику вечерю, покликав багатьох і послав раба свого, коли настав час вечері, сказати запрошеним: «Прийдіть, бо вже готове все». І почали вони всі разом вибачатися. Перший сказав йому: «Поле купив я, і маю потребу піти й оглянути його. Прошу тебе, вибач мене». І другий сказав: 5 пар волів купив я, і йду випробувати їх. Прошу тебе, вибач мене. Інший сказав: «Я оженився і через те не можу прийти». І, повернувшись, раб той сповістив про це господареві своєму. Тоді, розгнівавшись, господар дому сказав рабу своєму: «Вийди швидше на вулиці та провулки міста, й убогих, калік, сліпих і кривих приведи сюди». І сказав раб: «Господарю, зроблено, як ти звелів, і ще є місце». І сказав господар рабу: «Піди на дороги й загороди та змусь прийти, щоб наповнився дім мій. Бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених не покоштує моєї вечері, бо багато званих та мало обраних». Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.